Доброго дня, шановні члени комісії, представники органів місцевого самоврядування. На чергове засідання постійної діючої комісії з питань законності та правопорядку. На розгляді у нас чотири питання, які включені в порядок денний чергової сесії Донецької селищної ради. Пропоную розпочати засідання комісії. Перше питання – це про встановлення ставки земельного податку на території Донецької селищної територіальної громади. Це взагалі всі ставки, так? Чи що?
Проект рішення залишається без змін, ставки залишаються без змін. Пропонується додати в розділ пільги, можна я прочитаю, який пункт додається. Органи державної влади та місцевого самоврядування, органи прокуратури, заклади, установи та організації, які повністю утримуються за рахунок коштів державного або місцевого бюджетів, встановити пільгу в розмірі 100% зі сплати земельного податку. На минулій сесії цей проект був прийнятий за основу, місяць витримано термін щодо приймання пропозицій, тому ніяких пропозицій не надійшло, пропонується в такому вигляді.
В нормах чинного законодавства є така підстава, повністю відповідає якби цей проект, але потрібно рішення, щоб воно вступило в дію. Якщо немає заперечень членів комісії, то визначаємося, да? Я за. Дякую.
Володимирівна.
Дякую. Ага. А, Вікторія Володимирівна, по земельному.
Ще,
Ага, зараз.
Чутно?
Вікторія Володимирівна, стосовно встановлення ставки земельного податку, а саме щодо запровадження пільги до суб'єктів, які фінансуються з державного бюджету. Ця абсолютна норма передбачена чинним законодавством, запроваджуємо в проєкті рішення для виконання і для реалізації цієї законодавчої можливості. Ми визначаємося комісійно, я за, члени комісії підтримують. Дякую, Вікторія Володимирівна. Далі по проекту рішення щодо про затвердження плану графіку. Це ми взагалі весь план, да, затверджуємо?
Ні.
Ні, це додаємо, да, щось? Тоді, може, доречно буде про внесення змін до плану графіку, а оскільки, да? Про затвердження плану графіку.
Ні, про внесення змін до рішення.
А, це рішення називається про внесення змін до рішення, буде називатися.
Про затвердження, да. Да.
Все, зрозуміло. Дякую. Тоді, будь ласка, прокоментуйте.
Так, у нас відділом надійшла службова записка відділу містобудування, архітектури, земельних відносин та екології. Планується розробити регуляторний акт, який не був внесений в план діяльності. Просимо внести в план діяльності. Це буде порядок передачі в оренду окремих елементів благоустрою комунальної власності Донецької селищної територіальної громади.
А який саме? А його не було, так?
Ні.
Ну, це вже буде доречно.
У нас була оренда комунального майна, а це окремі елементи благоустрою.
Да.
І вносимо в графік відстеження результативності. Цей же.
Тобто він буде розроблятися в цьому році, так?
Да.
В цьому році запроваджуватися.
Да.
Я за. Визначаємося. Да.
Я за.
Дякую, Вікторія Володимирівна.
Так, наступне питання це щодо затвердження структури загальної штатної чисельності Донецької селищної ради, її виконавчих органів та умов оплати на 25 рік в новій редакції. Тобто також зі змінами, да, до структури.
Да. Шановні присутні, шановні члени комісії, в зв'язку з введенням адміністративних послуг соціального характеру до Центру надання адміністративних послуг, тому вже більшість громад перейшли на те, щоб всі ці адміністративні послуги надавались в адміністративних центрах. І ми також не є виключенням. І в зв'язку з тим, що навантаження буде на адміністративні послуги більше, ми з центру, ой, з відділу надання відділу соціального захисту виводимо 4 штатні одиниці та переводимо їх адміністраторами до центру надання адміністративних послуг. Також дві одиниці будуть на да,
Віддалених
Віддалених робочих
віддалених робочих місцях.
із цих чотирьох.
Да, із цих чотирьох. Да, дві.
Це можливо, да?
Да.
Да? Їм були доступ?
Ну, це спеціалісти, які виконували функції ці в соцзахисті, практично функції адміністраторів, ми їх переводимо в ЦНАП.
Угу. Угу. А, тобто напрямок діяльності їх збережеться, та вони по функціоналу будуть також і працювати.
Вони приймали, да. Вони функціонал, вони оформлювали державні допомоги. Ми просто ці послуги всі переводимо до ЦНАПу.
Угу. А, зрозуміло. Тобто їх і функціональні обов'язки, і посада туди
Да.
Ну, в них розшириться, так як вони адміністратори, вони повинні знати і надавати, брати від людей всі, ну, тобто надавати всі послуги.
перейдуть. Угу.
Тобто повноваження цих осіб розшириться, ну, вони навчають.
Тобто це без вакансій, просто люди
Без
Без
переведені своїми
вакансій, без
збільшення,
функціоналом, так?
нічого.
да. І також переноситься, раніше в нас в секторі медичному був спеціаліст першої категорії, потім у нас не вистачало, ми переводили, а зараз так робота і програми в медичному секторі збільшились, тому ми з відділу соціального захисту переводимо в сектор, який підпорядкований відділу, спеціаліста першої категорії.
Угу. Ну, зрозуміло. Тобто всі кадри.
Все, тобто 1+1 сектор наповнювач нормально, і от таким штатна чисельність не змінилась.
Дякуємо, зрозуміло. Визначаємося, шановні члени комісії, я за.
За.
Да. Дякую, Вікторія Володимирівна. Підтримуємо проект рішення для розгляду на сесії. І наступне це перелік адміністративних послуг. Внесення змін, я так розумію, збільшення, так, Вікторія Володимирівна?
Так. Ми збільшуємо послуги на 38, це адміністративні послуги соціального характеру, і тому всього буде в ЦНАПі надаватися поки що, станом на те, як приймемо, 148 послуг.
Ну, це дуже суттєво, да?
Ще будемо розширювати.
Да?
Будемо, да, звісно.
Ну, то найкраще.
Державний реєстратор там більше 100 тільки надає.
Да, якщо нам державного реєстратора знайти, то було б взагалі.
Там більше 100.
Дуже складно, да, скласти
Дуже
Да.
іспит.
складно, да.
Зрозуміло. Ну, шановні члени комісії, я за, якщо думаю так, що все це на благо мешканців громади.
Тоже за.
Дякуємо, шановні представники ради. Засідання комісії, да, вичерпали. Дякуємо.